З першого серпня мають повернути штрафи за незастосування РРО, а значить, підприємці вже мають ставити собі програмні реєстратори чи касові апарати для того, щоб видавати чеки, тому що штрафи непомірні. В цьому відео поговоримо, які є рішення і хто з підприємців все-таки має використовувати РРО, видавати чеки, хто може обійтися без цього. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І знову мова про законопроект вісімдесят чотири нуль один, адже саме він передбачає, що з першого серпня дві тисячі двадцять третього року нам повертають штрафи за незастосування РРО, за невидачу фіскального чеку. Так, на момент зйомки відео законопроект ще не прийнятий, але, скоріше за все, вже можемо говорити, що його все ж приймуть. Можливо, коли ви дивитеся цей ролик, його вже прийняли. І так, чи всі ФОПи мають загалом застосовувати РРО, видавати фіскальні чеки? Однозначно не всі. Якщо говорити про цей законопроект, то ті підприємці, які ведуть діяльність на територіях ведення бойових дій, можуть і далі працювати без РРО, їх за це не будуть штрафувати. Адже якщо порушення закону про РРО буде здійснено на цих територіях, штраф не застосовуватиметься. Що це за території, як дізнатися, де вони? Можна подивитися в наказі Мінреінтеграції. Мінреінтеграції постійно робить зміни по цих територіях і потрібно слідкувати, адже певні території можуть з якогось періоду вже не бути територіями бойових дій, і там вже потрібно буде чеки видавати. Я в своєму телеграм-каналі, ось він, обов'язково залишу сам цей наказ, перелік цих територій. Отож, далі, що нам говорить законопроект вісімдесят чотири нуль один, це те, що в нас зменшують штрафи за невидані чеки. Якщо в звичайних умовах у нас штраф був за перше порушення сто відсотків, за друге порушення сто п'ятдесят відсотків, то нам можуть зробити за перше порушення двадцять п'ять відсотків, за друге порушення п'ятдесят відсотків. Є, запам'ятали. Тепер, власне, хто має застосовувати РРО, крім тих ФОПів, які знаходяться на територіях, де не ведуться бойові дії. Застосовувати мають точно всі ті ж підприємці, які мали застосовувати з першого січня дві тисячі двадцять другого року. Від застосування РРО в нас звільняються ФОПи на першій групі, Підприємці на першій групі можуть видихнути і спокійно собі працювати далі, як вони працювали. Якщо у вас виникне спокуса перейти із другої групи чи з третьої на першу, щоб не застосовувати РРО, буду змушений вас засмутити. На першій групі можуть працювати тільки ті ФОПи, які здійснюють торгівлю на ринках і які надають побутові послуги населенню. І то не всі, і не мають найманих працівників. Ідемо далі. Якщо підприємець отримує кошти за надані послуги чи за продані товари виключно на рахунок ФОПа за реквізитами ай бан, то такі підприємці також можуть не застосовувати РРО, спокійно далі працювати. Сюди в нас підходять практично всі айтішники, фрілансери, які надають свої послуги для компаній, компанії їм сплачують відразу прямо на рахунок ФОПа, і все окей, можна працювати без РРО. Чи там оптовики, які працюють з компаніями, в них також тільки безготівкових, безготівковий розрахунок. Підприємець виставляє рахунок, де вказує реквізити свого рахунку компанії, люди скидують туди гроші, все окей, можна працювати без РРО. Якщо ж у вас є інтернет-еквайринг, якщо ви приймаєте готівку, якщо ви приймаєте платежі на свою карту ФОПа, не на рахунок, то РРО потрібно застосовувати. Є тільки одне виключення. У нас в законі про РРО є дев'ята стаття, чотирнадцятий пункт, який говорить про те, що якщо підприємець здійснює надання послуг і за ці послуги отримує кошти через дистанційні канали прийому оплати, то може працювати також без РРО. Що мається на увазі? Якщо в нас є ФОП, от умовно я бухгалтер, який працює з людьми дистанційно, і мені скидують кошти на рахунок ФОП, без різниці як, будь це інтернет-еквайринг, будь це прийом оплати на карту ФОПа, чи загалом будь-які способи, які, якими мені платять на мій рахунок ФОП, я отримую кошти на рахунок ФОП, можна також працювати без РРО. Також важливо, у нас є багато підприємців, які працюють із новою поштою, які відправляють товар, отримують накладені платежі і отримують їх хто готівкою на новій пошті, хто на особисту карту, хто на рахунок ФОПа відразу з NovaPay. Є лише один єдино вірний варіант роботи з новою поштою. Це заключити договір з новою поштою як ФОП, заключити договір з NovaPay, щоб отримувати платежі відразу на рахунок ФОПа, і фіскалізувати всі продажі, які йдуть наложкою через нову пошту. Тому що податкова вважає, що якщо ми відправляємо товар новою поштою, ми маємо вкладати чек. Нова пошта є логістичною компанією, це не сервіс доставки. І, по суті, коли ми відправили без чеку будь-який товар, в людини не буде фактично підтвердження, що він, цей товар був саме від нас отриманий, саме цей товар, це порушення закону про захист прав споживачів, ми все одно маємо видавати чеки. Якщо ж ви не потрапляєте в категорію ФОПів, які можуть працювати без РРО, потрібно працювати, ставити собі програмні реєстратори. Зараз вони є дуже круті. З дві тисячі двадцять другого року, з початку січня, коли ми там тільки починали щось собі ставити, багато що змінилось. У нас з'явилась технологія tap-to-phone від Visa. Це коли ми можемо е, свій смартфон використовувати одночасно і як програмний реєстратор, і як посттермінал, з допомогою якого ми будемо приймати платежі. Як це виглядає? Будь-який підприємець може собі встановити програму на свій смартфон чи планшет, яка буде одночасно і програмним реєстратором, і посттерміналом. Приходить людина, ми забили ті товари, які продаємо, вийшла сума на оплату, людина взяла свою пластикову карту, приклала до нашого смартфону, платіж прийшов, як і по звичайному терміналу, по безконтактній оплаті. Людина може розрахуватися з нами також через свій Apple Pay, Google Pay, також просто приклавши свій телефон до нашого смартфону. І це надзвичайно зручно, тому що в нас одразу йде і фіскалізація, ми видаємо чек, і прийом оплати. Нам не потрібно купувати будь-якого обладнання, нам не потрібно орендувати термінали. Ми все маємо в своєму смартфоні. Це може бути як телефон самого ФОПа, так і найманого працівника. І все працює. Зараз є багато партнерів Візи, які працюють із технологією tap-to-phone. Я вам залишу посилання на сайт, де ви можете всіх їх переглянути. Заходимо. Тут в нас є Ощад, Приват, Моно, Райфайзен, Конкорд, Абанк. Є мій улюблений програмний РРО, Чекбокс, є єЧек. З ними всіма можна працювати за цією технологією. В мене є окремий плейлист по тому, як почати працювати з РРО. Ось посилання на нього. Я там розповідав і про чекбокс, розповідав про єЧек, як зареєструватися, як працює сама технологія. Підключити саму функцію tap-to-phone від Візи також достатньо просто. Можете пробувати. Принаймні для вас це зекономить купу грошей. Все одно потрібно буде Ви застосовуєте ПРРО, але ви не платите за оренду, не платите за пристрій, користуєтесь своїм смартфоном. Якщо ж є якісь питання, ви можете задавати їх прямо тут в коментарях під роликом, можете задавати в моєму телеграм-каналі, відповідаю всім. І дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.